Готуючись до зовнішнього оцінювання знань, кропивничанка Анастасія Литвин у березні планувала складати пробне тестування з української мови. Воно платне, один тест коштує двісті сімдесят гривень.
Щоб чисто зрозуміти, що саме таке З Н О, як це відбувається, і <laughs> для себе атмосферу подивитися.
На пробне тестування в Кіровоградській області зареєструвалися чотири тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять учасників. Воно мало відбутись дев'ятнадцятого та двадцять шостого березня. Через вторгнення Росії в Україну тестування скасували.
Проведення тестування загрожувало життю дітей. От в тому вигляді, в якому воно повинно було провестися, його просто нереально було провести.
Нині гроші, сплачені за пробне тестування, повертають. Сума залежить від регіону, де вступник планував складати тестування.
Не вся сума буде повертатися. У нашій області буде повернено сто вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят чотири копійки. Сталося так, що регіональні центри частину коштів вже витратили до відміни проведення пробного оцінювання. Підготовлено тестові матеріали, надруковані були зошити, бланки відповідей. Далі, ну, уже навіть здійснено друк і доставка до пунктів проведення деяких матеріалів.
Для того, щоб повернути гроші, учаснику треба зайти на сайт регіонального центру на власну сторінку.
І там є ну, такі кнопки, можливості обирати. Чи ти обираєш, наприклад, якщо батьки тобі оплатили, він обирає, що повер... ці кошти повертаються на картковий рахунок батькам. Або він, наприклад, обирає допомогу З С У, або він, наприклад, обирає свій особистий картковий рахунок. Банки зараховують ці кошти на карткові рахунки миттєво. Все залежить від того, як держава буде повертати це, віддавати ці кошти, повертати ці кошти випускникам.
Не буде швидко повернення коштів. Це може затягнутися в часі і до двох місяців. Кошти є, але як вирішить казначейство? В першу чергу нам всім зрозуміло, будуть фінансуватися Збройні Сили України. А потім уже за наявності коштів буде повернення.
Анастасія Литвин гроші за пробне тестування перерахує на Збройні Сили України.
Можливо, на якусь хорошу зброю чи якісь важливі речі для наших З С У, щоб вони пішли. Тому що зараз це, як на мене, важливіше, ніж повернути саме для себе кошти.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Почали C плюс плюс, а я його до цього не вчила.